Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Вознесенськ Онлайн», яка виходить в проєкті Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий» за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. Я надаю слово автору програми Сергію Аверкову. Сергію, доброго дня.
Доброго дня, колеги. Ще раз дуже приємно вас вітати в цій студії. І знову хотів би поговорити з вами про інноваційні інструменти підтримки громадського сектору, громадських організацій. Мається на увазі револьверний фонд, механізм револьверної підтримки. Я буду говорити конкретно про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І наша організація розглядає їх не просто як об'єднання громадян, направлені на належне утримання будинків. Наша організація їх розглядає як новітні такі утворення, новітні об'єднання громадян, які здатні стати рушіями демократичних перетворень. Два слова поясню, чому ми так оцінюємо ці об'єднання. Ну, по-перше, це значні такі е, кількісні показники і дуже динамічно розвиваючийся сектор. Е, тільки в дві тисячі другому році був прийнятий закон про об'єднання співвласників, і вже на сьогодні ми маємо сімнадцять тисяч об'єднань в Україні. А на перспективу їх може стати сто двадцять тисяч. Це присутність майже в кожному місті, де є багатоповерхові будинки. Це об'єднання, які мають членство, і ці членські організації налічують від восьми і до ста двадцяти, двохсот і трьохсот членів, активних членів. По-друге, це організації, які є абсолютно незалежні, вони не мають прямої залежності від органів самоврядування, від держави, ну, за виключенням їхніх зобов'язань по капітальним ремонтам, а в цілому вони є незалежними. Вони є фінансово стабільними, вони існують за рахунок членських внесків і не залежать ні від донорських структур, ні від бюджетів різних рівнів. Вони повністю самостійно забезпечують свою життєдіяльність. І по-третє, вони є, ну, по суті, тією цільовою аудиторією, яка дуже тісно співпрацює з місцевою владою в напрямку вирішення актуальних і нагальних проблем. Тому наша задача, така стратегічна ціль нашої організації, це сприяти становленню цих організацій як суб'єктів демократичного процесу, налагоджувати їхній інституційний розвиток, надавати їм знання щодо інструментів демократичного впливу, громадського моніторингу, громадського контролю, здійснення адвокасі кампаній і використання всього спектру місцевих демократичних ініціатив для того, щоб сприяти збалансованому розвитку громад, регіонів. Тому ось такий цікавий підхід у нашої організації до об'єднань співвласників, він трохи є нетрадиційним з точки зору загального сприйняття цих об'єднань, але ми вирішили, що саме з цією аудиторією будемо працювати. І саме для цього, в першу чергу, був створений при нашій організації револьверний фонд, який має програму інституційного розвитку об'єднань. А саме фінансова допомога, поворотна фінансова допомога, яку видає фонд, є мотиваційним і стимулюючим е, таким е, чинником, який е, дозволяє нам підвищити інституційну спроможність. Поясню, як це відбувається. Е, маємо кошти, ну, на початку це шістдесят тисяч гривень, на перспективу будемо збільшувати е, ці обсяги. І якщо об'єднання має бажання отримати поворотну фінансову допомогу на проведення капітальних ремонтів, поточних ремонтів будинків, вони, це об'єднання може звернутися до нашого фонду із заявкою на отримання допомоги. Фонд не є банківською структурою, ми не беремо ні задатків, ні гарантійних листів, ні застави в будь-якій формі. Лише єдині наші вимоги для того, щоб надати поворотну фінансову допомогу, це критерії інституційної спроможності. Належне ведення бухгалтерського обліку, діловодство, прозора система прийняття рішень. Ці всі показники, які виставляє фонд, направлені на те, щоб забезпечити належне, належний організаційний розвиток об'єднання і його фінансову і інституційну стабільність. Таким чином, те О С Б Б, яке звернулося до нас за допомогою, проходить перевірку. Якщо перевірка виявляє певні невідповідності критеріям, О С Б Б може звернутися за безкоштовною методичною допомогою. І таким чином револьверний фонд виявляє недоліки, розробляє методичні рекомендації, надає ресурсну допомогу і сприяє у вирішенні цих недоліків. І після чого, пройшовши повторну перевірку, об'єднання може претендувати на отримання поворотної фінансової допомоги. Тому фонд переслідує дві основні цілі.
Перше – це фінансова допомога об'єднанням, і друга, яка для нас є більш важливою і пріоритетною, це сприяння інституційному розвитку об'єднань. В подальшому фонд буде, я думаю, підтримувати і сприяти проведенню моніторингових кампаній, адвокаційних кампаній об'єднання. Ми, ми вже практикували таку діяльність. В місті Вознесенськ було успішно створена коаліція О С Б Б, яка спромоглася прийняття рішення по запровадженню механізму передачі прибудинкових територій у власність об'єднанням з використанням е, інструменту місцевої ініціативи. До речі, цей інструмент був вперше використаний в місті, і саме об'єднанням співвласників успішно вдалося його застосувати для вирішення своїх актуальних проблем. Тому ми вважаємо, що це досить перспективний інструмент, і на майбутнє ми будемо розвивати його і сподіватися, що е, цей інструмент буде мати успіх і в інших громадах. Для цього проводимо ось такі онлайн-ефіри для того, щоб розповсюджувати інформацію. В вересні, ще раз нагадаю, буде проходити семінар «Обмін» між е, містами. Ми запрошуємо представників всіх міст України. Буде відібрано приблизно двадцять-двадцять п'ять учасників семінару. Будемо детально розповідати, як це працює, як ми запровадили даний фонд. Захід буде проходити, це буде триденний семінар «Обмін». Ми покриваємо всі витрати організаційні для учасників. Єдина наша вимога – це висока мотивація і бажання створити подібний фонд в своєму регіоні. Цей захід став можливий за підтримки Міжнародного фонду відродження, за що ми дуже вдячні і сподіваємося, що завдяки цим всім зусиллям такий інструмент отримає широке розповсюдження в Україні. Якщо є якісь додаткові питання, з радістю буду відповідати.
Нет, Сергей, вопросов нету. Вы рассказали очень подробно. Спасибо.
Спасибо вам.
Скажите, все-таки, Сергей, для того, чтобы принимать участие вот в том, в том мероприятии, которое является обучающим, насколько велик сейчас конкурс, сколько участников уже на сегодняшний день зарегистрировано, и есть ли возможность людям, если они только что узнают вот сегодня, например, эту информацию и смогут найти ее, если они зарегистрируются, смогут ли они попасть на ваш обучающий курс?
Ну, участников э, сейчас уже порядка двух человек на место. Но, в принципе, шансы есть всегда. Почему? Потому что мы оцениваем не количественные показатели и не Ну, очередность поступления заявки. Заявка может прийти в последний день, напомню, это второе сентября, мы принимаем заявки до второго сентября. Но если заявка будет мотивирована, если участник в своей заявке достаточно убедительно пишет, почему он хочет принять участие и насколько велики есть шансы создания подобного фонда в его регионе, он смело может претендовать на место участника в семинаре. Поэтому, я думаю, не стоит оценивать свои шансы по временному промежутку. И если есть желание, если есть э, видение развития данной тематики в своем регионе, милости просим, вы имеете все шансы попасть на данный семинар.
<laughs> Спасибо большое, Сергей.
А анкету, анкетку можно взять у нас на сайте э, ай ар точка нет точка ю а.
<laughs>
Объявление есть на громадском просторе, на гурте, есть значит, на социальной сети про О С Б Б, в Фейсбуке. Ну и можно обратиться к нам на почту airbox собака укрнет, мы вышлем всю информацию, в том числе анкету.
Огромное спасибо. Информация действительно была исчерпывающая. Ну, я надеюсь, что в любом случае у вас, наверное, будет все-таки больше заявителей для участия в ваших семинарах, потому что сейчас очень актуальная тема, которая будет затрагиваться. И посему желаю вам удачи, удачи и как можно больше людей, которые будут работать с вами плечом к плечу вместе рядом, и которые смогут получить благодаря вам и вашим знаниям ту информацию, которую смогут потом с пользой для себя и для людей использовать в жизни на перспективу, скажем так. А я хочу напомнить, да, да.
Да, спасибо.
Я хочу напомнить, что это была программа «Вознесенск онлайн», которая выходит в рамках проекта UKRAINE Social Community «Голос громады буде почутий» с поддержки Фонда развития СМИ Посольства США в Украине. Спасибо вам большое всем за участие. Огромное спасибо автору программы Сергею. И э, огромное спасибо Ярославу за участие, за то, что он э, активно участвует в наших программах. И надеемся, что вскоре у нас вопросов к авторам программы будет намного больше. Так что готовьтесь. До свидания, до новых встреч.
До свидания.
До свидания.